Всім привіт! Е, виводяться в нас там індичата вже плюс-мінус ті, що я перші закладав, вивелися, як я в вчорашньому відео показував, що одне було, там вже їх, не знаю, я думаю, може вже і всі з першої партії вивели. Зараз, зараз підемо з вами їх, їх будемо одним словом діставати. І так, ось така кількість індичаток вже там є. Зараз будемо їх діставати. Вони ще вилізли майже всі вчора, а ще там долізали. Зараз подивимося, що там є і що там по бурбонах. Так, виключаємо. Дістаємо наших. Акуратненько. Вони у нас були на найвищій полочці. Так. Стаємо сюди, тут закриємо, щоб не стигло і... О, тише, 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 будемо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут заспав. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, так, чотирнадцять. Трошки дістанемо ще один блок, і там, напевно, треба допомогти, бо щось він не з правильного кінця вивівся. Так, що в нас тут? Тут ще бурбона ніби накльов не видно, але вони два чи три дні пізніше саджені, а в них накльовчик дуже... Ну, тут є два яйця, які пищать, вони так посередині розлупилися, як курчата вже вилізли, можна пробувати їм допомогти. Дивитись, головне, щоб не було крові. Та як кажу, курчата, індичатка вже всі вивелись. Це вже в нас останні, то можна їм ось так легенько. Вони не з правильного кінця сформувались. О, і сюди. Хай зараз собі він там догріється, і так само, і так само цього. Акуратно, саме головне, акуратно пробувати оцю плівочку. Ну, я вже так рву, бо воно вже, я знаю, що час. А якщо треба так по чуть-чуть, бо тут може почати кровити, якщо, якщо тут кровить, то треба зупинитись, просто поставити, значить воно ще не готове. А воно, бачите, чогось розвинулось не так, як, не так, як буває, треба, але таке буває, то в принципі Так, о, так його теж сюди кладемо. Зараз ще закладемо його в інкубатор, тобто чотирнадцять є, ну таке щось одне може тільки вилізло, може трошки болтіє, може, я думаю, тільки вилізло. Може слабше, може той, ну, але шістнадцять штучок. Чесно, не знаю, скільки було яєць, але я так дивлюсь по тому, що ніби, що ніби лишилися тільки бурбони і ті задні, то ті, що я закладав був пізніше. Потім просвічу ще, коли вже повилазять бурбончики, але, але одним словом, такі вони. Зараз ми так зробимо, щоб було краще видно. Включимо, хай він собі прогрівається. Так, пішов. Тут включимо світло. О, вони собі там зараз вилізуть, догріються внизу. Бентамочки переклав на низ, щоб їх відрізнити, бо їх вже багато, потім, щоб не плутати. І тут курчата. І зараз ще вам покажу, маю вільне інкубаційне яйце бентамочок, зараз вам його покажу і пізніше сходжу, покажу вам моїх курочок, може хтось собі захоче зараз якраз посадити. Так, ось таке. Вже маю там ще одне є одинадцять штучок. Сьогодні, я думаю, ще буде з два, три яйця, п'ятнадцять штучок до завтра, думаю, буде. Якщо треба більше, можна більше. Є між ним ось таке голубеньке, одна курочка несе, а решта ось такі. Ну, бентамочки я показував, але зараз піду ще покажу, які вони в мене. Вони такі в мене підмішані трошки з падуаном, то є і чубаті, і звичайні, одним словом, зараз вам ще їх покажу. Так, ось такі курочки. Ось одна така світліша, одна така темнувата. І дві ось таких біленьких з чубчиком, вони ніби з падуаном, і такий гарненький, гарненький червоний, червоний когутик. Так, так залицяється. Так, вони собі ходять, живуть, їдять, п'ють. Хто захоче, пишіть, бажано в інстаграм, щоб я вас точно побачив. Так буде нам простіше домовитись. І тоді, тоді ми з вами, з вами домовимося. Я вам відправлю, когут працює, працює добре, бо я яйця собі закладав. У мене з двадцяти шести яєць, там є відео, я не пам'ятаю, чи одне, чи два тільки було пустих, чи коровине кільце, ну щось там таке було. Одним словом, когутик гарний. І зараз я вам покажу пухових, бо теж трошки в мене з ними вийшли зміни. Так, а з пуховими в нас трошки ось тут дві таких гарних курочки і білий когутик. Тут у них їда, водичка, сидять вони окремо тут. Бо так як я казав, в мене я думав, що то буде курочка рижа, а вийшов когутик. Перше нічого, а вчора з нього навіть видно, що на голові таке, вчора так почали битись. Я думав, може поб'ються, вияснять, хто головне і перестануть, але скажімо так, не переставали, тому мусив їх розділити, забрав того білого, дав йому дві курочки і зараз покажу, що лишилось там в того червоного. І тут ось цей теж бойовий когут, червоненький, і в нього, правда, в нього, так, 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 одна ось така, ось така темненька курочка, ось така біла, і ось там під низом, не знаю, видно, не видно, щось погано мені видно, отам під низом ось така голошеєчка. Та, розказуй, розказуй. Бачив, я її розділив, бо перше вони такі були незрозумілі. Щось мені було дивно, що вони ще не топчуть, я їх розділив, то бачив, що цей червоний когут вже ось цю білу курочку топтав. Так що надіюсь, що скоро будуть яйця від них теж. Зараз піду там тим ще поставлю гніздо і тим сіна донесу. Вони тут ящик був, але вони то все сіно порозгрібали. Одним словом, ось такі справи в них. Все в них добре. Тому, ще раз кажу, хто хоче від бентамочок, пишіть, відправлю, навіть буду мати зараз. Там в мене є на них замовлення, але перше мені треба, щоб ще нанеслись індики, бо я буду відправляти разом з індичем, я, я пам'ятаю за тамтих. А поки виходить, що є вільне яйце. Собі, собі більше закладати не хочу, бо я там маю пару, мені для того, щоб курочок що собі пару залишити, хватить. Може закладу пізніше, десь ближче літа, коли буде мати більше вільних брудерів. А так, а так ось вийшла, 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 вийшла. Тут такі трошки вітряно, вони собі там ховаються. Одним словом, ось такі справи. Тому всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.